У Дрогобичі по тротуарах ходять автівки. Такі парадокси спричинили місцеві дороги. Як наслідок, правила дорожнього руху автовласники вимушені порушувати ледь не на кожному кроці. Проїхати вулицею Івана Франка та суміжними з року в рік стає нереально. Ями такі, що у них елементарно залишити не одне колесо. Новенька автівка пані Оксани другий раз поспіль підводить власницю. Вносить несподівані корективи у плани жінки. Машину на евакуаторі привозять на станцію техобслуговування.
Тормозні колодки заклинило і щось підшипники. В зв'язку з тим, що така дорога страшна, що проїхала пару метрів і все мусила встановитися, скочила в яму. І тому так сталося. 180 гривень за евакуатор заплатила, а зараз за ремонт не знаю, скільки буду платити ще.
Автомобільних жертв Дрогобицького бездоріжжя майстер СТО Володимир Дірич за день бачить немало. Черга на ремонт залізних коней до автомобільного травматолога розписана на 2 тижні наперед.
В першу чергу все, що пов'язано з ходовою. Тобто рульові тяги, наконечники, в общем, все, що касається ходової. В зв'язку це пов'язано в зв'язку ну, пов'язано в основному з тим, що дуже негативні дороги. От, припустимо, взяти місто Стрий, взяти місто Дрогобич, не говоря вже про місто Борислав. Дороги просто никудишні.
На автомайстерні запевняють, за останні роки стан місцевих доріг погіршився не на жарт. Про це свідчить збільшення практично утричі кількості клієнтів СТО.
Ну, тенденція, якщо порівняти з такого навіть з 10-м роком, то з кожним роком гірше. Дякуючи, кажу, нашим новим, хорошим дорогам. Останнім з цього нового року в мене машин десь збільшилося втричі. Просто з ремонтом. Я не встигаю.
Те, що забуті владою та шляхоремонтниками у Дрогобичі, віддалені від центру магістралі, водії звикли. Завбачливі з них воліють не шкодувати бензини на лишні кілометри та об'їжджають горби та ями, якими світять вулиці Горішня Брама, Завіжна, Млинки, Івана Франка. Однак останнім часом від віддалених вулиць не відстають і центральні – Володимира Великого, Лесі Українки, Бориславська, частина Стрийської.
В Дрогобичі нема жодної ділянки дороги, де можна проїхати, хіба БТРом. Десь заказувати там, ну, в Африці або ще десь там, далеко-далеко. І хай той мер подивиться на тих людей, хай їм всі трошки вклони. Хай хоч щось зробить позитивне для міста.
Звичайно, негативне ставлення до такого стану доріг. Тим більше зараз через пару місяців до Євро, щоб наші бачили, наші гості, які приїдуть, щоб бачили такий стан доріг, особливо європейці, це є просто, просто жахливий стан.
Я водій з багато стажем, але по тих дорогах я вже не їжджу. Мер Дрогобича, він то не мер. Або дрогобичани подумайте відносно мера, або подумайте відносно доріг.
Причин незадовільного стану місцевих доріг більш ніж багато. Низькоякісний асфальт, порушення технологічного процесу вносить свою лепту і важкогабаритний транспорт, що курсує містом. Ліквідувати проблеми в силі чималі капіталовкладення, от тільки їх у бюджеті міста на все не вистачає.
Відтак не дивно, що із потеплінням у Дрогобичі вдалися до тимчасового заходу – ямкового ремонту на дорогах, від якого автовласники далеко не у захваті.
Ще в даний час вирили ці ямки. Чому ті ямки не можна зразу їх заасфальтувати? Лишають ті ямки, машини скажуть, а хто буде нести збиткові ці витрати?
Вон же розрили цілий тиждень розрили, а латати будуть, коли дощ буде падати. А ви подивіться, що твориться на Бориславській перед переїздом. Там же на бронетранспортері не проїдеш.
Людям би взяти щось таке тяжке в руки, не хочу казати, що. І тих мерів всіх туче бити, бо вони совісті не мають зовсім. Гроші беруть, а де тут ті гроші дівають? Що? Тут ямковий ремонт поробили по Дрогобичі? На тиждень?
Єдине, що гріє дрогобицькі дороги – віра у щедрість обласних очільників, які днями мають вділяти кошти на ремонт магістралей. Місцеві водії вже дуже сподіваються, що Дрогобич коштами не обділять.